Мешканці гуртожитку, що на вулиці Михайла Гончаренка, 13, кажуть, стали боятися дощу, оскільки вода потрапляє до підвалу, зокрема через вимощення, яке давно потребує ремонту. Така ж ситуація і з іншого боку будівлі.
Вот у нас отмой.
Ось у нас вимощення, воно непригодне, вся вода, дощ затікають всередину. Там у нас є підвал, в підвалі все вогке, так само все інше. Воно все не тримається, якщо його так стукнути, воно все лється туди. Через те, що там вода, все просідає і будинок осідає.
Люди зауважують, через зношене вимощення потерпає і укриття, облаштоване в цьому будинку. Щоправда, туди вода потрапляє і тоді, коли засмічується дворова каналізація. Тому на поготові мешканці гуртожитку завжди тримають відра та ганчірки.
Сюди з тієї дворової каналізації біжить вода. Вода тут стоїть, каналізація загального душу. Засмічується каналізація на вулиці, тут стоїть зворотній клапан. Його, можливо, неправильно зробили, я не знаю, але вся вода біжить до нас у підвал, вся вода в душі у нас стає.
Ще одна проблема цього гуртожитку – протікає дах. Через вогку стелю мешканці побоюються і за проводку.
У нас криша тече вже на протязі, дах протікає на протязі 10 років. Зверталися, ми не сидимо, ми зверталися, ми писали листи, ми дзвонили на всі лінії. Коли йде дощ, отут іде дощ ще більше, виносимо, підставляємо. На поверсі у нас живуть маленькі дітки. Маленькі дітки, в яких затікає дах в їхню кімнату. Всі в нас листи, всі в нас документи є, що на протязі всіх цих років. Потім в 2019 році, після звернення, нам сказали, що приїжджали і зробили, нам положили 4-6 шиферин, але ніхто не бачив, коли вони приїжджали і чому воно продовжує текти.
Також на першому поверсі центрального входу до гуртожитку немає перил. Це завдає суттєвих незручностей людям з інвалідністю, які мешкають в будинку. Несправні вони і на першому поверсі запасного виходу.
Вот перила.
Ось перила відломились, вони не тримаються. Людям ходити дуже незручно. Ось вони ходять ходором.
Мне очень тяжело.
Мені дуже важко спускатися. Я живу на другому поверсі, з другого до першого я спускаюсь. А ось три сходинки на першому поверсі, там перил немає. Я не можу, я падаю. Я не можу піти в лікарню, поїхати. Мені потрібно когось прохати постійно. Адже я не можу ці три сходинки, і не кожен може вдома бути і допомогти мені.
В керуючій компанії, яка здійснює утримання цього гуртожитку, кажуть, на виконання ремонтних робіт потрібні кошти, а борг цього будинку вже перевищив понад півмільйона гривень. Але незважаючи на це, комунальники взялися за ремонт вимощення в гуртожитку. До виконання робіт залучили підрядну організацію.
Запоріжремсервіс як компанія-управитель працює за тарифом, який не переглядався і є незмінним з 2016 року. За цей час виросла заробітна плата, суттєво здорожчали паливно-мастильні, будівельні матеріали тощо, тобто всі ті витрати, з якими пов'язане виконання будь-якого ремонту. Але незважаючи навіть на це, невідкладні роботи у гуртожитку виконуються. Щороку будівля і інженерні мережі готуються до опалювального сезону. У разі виникнення аварійних ситуацій МАС виїжджає і їх усуває.
В Запоріжремсервісі закликають мешканців вчасно сплачувати за отримані комунальні послуги, а боржникам пропонують укласти угоди на реструктуризацію боргу.
А якщо мешканці хочуть отримувати ширший спектр послуг, то треба виконувати свої обов'язки як споживачі і передусім позбутися заборгованості.
Також в керуючій компанії повідомили, що ремонт покрівлі в цьому гуртожитку запланували виконати вже цього року. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.